Номер 513 із зірочкою. Відстань між двома човнами 15 кілометрів. Яка відстань буде між ними, якщо перший човен пройде 17 км 250 метрів проти течії, а другий 19 км 885 метрів за течією? Розгляньмо можливі випадки. Добре. Перший випадок. Так, відстань між човнами 15 кілометрів. Накреслимо її. Це перший човен, це другий човен. І ось ця відстань 15 кілометрів. Яка відстань буде між ними, якщо перший човен пройде 17 км 250 метрів проти течії? Визначимо напрямок течії. Нехай буде течія в цьому напрямку. Течія. Значить, перший човен пройде 17 км 250 метрів проти течії. Значить, він буде йти в цьому напрямку. 17 кілометрів 250 метрів проти течії. А другий 19 кілометрів 885 метрів за течією. За течією, значить, в цьому напрямку він пройде 19 кілометрів 885 метрів. Яка відстань буде між човнами? Значить, перший човен буде тут, десь приблизно тут, і другий човен буде приблизно тут. Нам треба в цьому випадку знайти ось цю відстань. Ми бачимо, що відстань збільшиться. До 15 км додасться 17 км 250 метрів і 19 км 885 метрів. Тобто в цьому випадку ми повинні все скласти. 17 кілометрів 250 метрів. Додаємо 15 кілометрів і додати 19 кілометрів 885 метрів. 0 додати 5 – 5. 5 додати 8 – 13. 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 додати 8 – 10 і 1 – 11. Це значить 1 пишемо, а 1 кілометр у нас з'являється тут. Далі у нас будуть кілометри. 7 додати 5 – 12, і додати 9 – 21, і додати ще 1 – буде 22. 2 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 1 додати 1 додати 1 буде 3, додати 2 буде 5. У нас вийшло 52 кілометри 135 метрів. Це перший випадок. Розглянемо тепер другий випадок. Другий випадок. Так само накреслимо відрізок. Це відстань між човнами, яка була на початку. Але змінимо тепер напрямок течії. Течія тепер буде у цьому напрямку. Тепер виходить, що перший човен пройшов 17 км 250 метрів проти течії. Течія сюди, значить човен йшов сюди. Тут 15 км, а пройшов він ще 17, значить він вийде за межі аж десь сюди приблизно. І буде тут. Так, це 17 кілометрів 250 метрів. А другий човен за течією 19 кілометрів 885 метрів. Течія сюди, значить другий у нас поплив сюди, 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 ось сюди. Тут десь буде. Це 19 кілометрів 885 метрів. Так, це другий буде. А це перший.
Нам треба буде знайти тепер ось цю відстань. Кілометри, метри. Так, що ми маємо? Відстань була 15 кілометрів. Перший човен у нас пройшов в цьому напрямку 17 кілометрів 250 метрів. Він вийшов за межі тієї відстані, яка була на початку. Тобто нам треба від першою дією від 17 км 250 метрів відняти 15 км. Тоді ми дізнаємось оцей ось відрізочок. 17 км 250 метрів відняти 15 кілометрів. Так, метри так і залишаються. 7 відняти 5 буде 2, 1 відняти 1 буде 1 кілометрів. Так, це ми знайшли цей відрізочок. Другою дією ми тепер знайдемо, скільки ж вийшов за межі цих 15 кілометрів в цьому напрямку за течією другий човен. Для цього ми від 19 кілометрів 785 метрів віднімемо 15 метрів. 19 кілометрів 885 метрів відняти 15 кілометрів. Метри залишаються незмінними. 9 мінус 5 буде 4, 1 мінус 1 кілометрів. Тепер ми маємо, тут у нас 4 кілометри 885 метрів, 15 кілометрів і 2 кілометри 250 метрів. Це нам все треба скласти. 2 кілометри 250 метрів. Додати 4 кілометри 885 метрів і додати 15 кілометрів. У нас вийде 5, 13, 11. Один пишемо 1 кілометр з'являється у нас. 2 та 4, 6 і 7, 11. 11 і 1, 12.
1 запам'ятовуємо, 1 і додати 1 буде 2. У нас вийшло 22 кілометри 135 метрів.